Всім привіт! Ми вже їдемо сьогодні додому. Я вже так заскучала за нашими тваринками, за Бусею, за Зюнею, за Тучкою, за Льоліком. Я дуже за ними заскучала.
А зараз будеш снідати.
Да.
У Анюти сніданок: гречка, крильця і смажені кабачки. А бабуся принесла мені каву.
О, пахне.
О, дякую. Моя кава.
О, вже мої гості на дачі відпочивали вже 5 днів. Погода, ну, ніби і відповідала їхньому відпочинку, да, Анюта? Аня їла малинку, черешні, вишні, Полуничку.
Полуничку.
Ну і сьогодні, я надію, що буде хороша погода. Ну і домой, домой маршрутом Новоукраїнка — Рівне, да? Ну, а потім знову приїдеш, коли вже я заскучусь за тобою, да? Ну і все. Так що ми з дідом залишаємося одні. Дід зараз ще вишні рве, от, черешня. Там він у нас этот, скалолаз по вишнях. 76 лет, і він по вишнях лазить. Ну, вот такая штука у нас, да? От, все. А ми залишаємося з котом На хазяйстві І з курочками.
На хазяйстві. З вашим кусючим котом.
Да?
Да.
От і все. Будемо далі вирощувати урожай.
А давай на це мірнем. Бабуся збирається в місто їхати. Треба бути гарною, все поутюжить. Да?
Угу. Ну да.
Будем ехать
Угу.
на город Рівне. Ты что цибулину то не забрала?
Ну, не знаю.
Забирай. Одевайся, пока ворота откроем, пока то, пока сё.
О, дивися, яка вже красива стала вообще.
Ну да. Красотуля просто.
Я теж.
Хоть на видання.
Я теж.
Ну, Аня, ти теж. Ти завжди красива.
Що там прическа в тебе сьогодні? А, вот такая.
Да.
Красота. Красота, красота неописуема. Да?
Да, ми вже вдома.
Приехали.
Приїхали.
Ну, а ще одну сумку. Що не так?
Сумки, корыто.
Вот это. На. Мамке дай.
Давай мені. А.
Я піду, може.
Да не, я уже сумку.
Ми вже вдома. Аня не може наобніматися з Хрюнею. Зюнька радий такий. Малишик такий радий. Не може повірити, що приїхали. Ти сумував? Зайчик маленький, сумував, напевно. Бусинка наша нас теж зустрічала. Наша дівчинка. Ну все, ми приїхали. Не може повірити. Сидить, дивиться. Ти нас взнала? Буськін, Буськін, Буськін. Ми вже з Анюткою покупалися, волосся ще не висохло. Сходили в магазин. Ось зараз будемо робити вечерю.
Ми купили ватрушечки з сиром.
Фарш курячий.
Фарш курячий. Батон молочний. Хліб слов'янський різаний. Далі майонез з гірчицею американською і чилі кетчуп. І ще
Філе. Будемо робити відбивні.
Філе.
Все?
Все.
Ось і все. Скучали за бусинкою. Бусьошечка наша. Кутенятко наше.
Ой, Бусь, не мурчить.
Не може наобніматися з Буською і з Зюнькою. Да. Вийшли з Анюткою прогулятися в парк. Дамочка, ви куди?
Ви куди так розігнались? На дачу хочеш?
Ну, поки ні.
А що це за запах? Так пахне щось.
Угу. Це, наверное, всі квіти.
А це не дерево це?
Не знаю.
Тут,
Мені кажется, що це квіти так пахнуть.
тут, до речі, так гарно.
Да, гарно. Це дерево не подобається.
Оце кругле подобається?
Да.
Да, воно класне. Давай посидимо тут на цій лавочці.
А, ну давай.
Такий світильник з парасолькою. Це, до речі, нове. Нас недавно поставили цю красу. Ми будемо відпочивати на цій лавочці у вечірньому парку. Всім пока-пока!
Пока-пока.